Чому рашисти б'ють по житловим об'єктам, по звичайним цивільним українцям? Про це будемо говорити з політологом Тарасом Загороднім. Пане Тарасе, мої вітання вам.
Доброго дня.
От поясніть, я розумію, що складно пояснити логіку трошечки хворих на голову і хворого бункерного, але все ж таки, чому зараз цілять по житлових будинках, по цивільних людях?
Ну, тому що можуть. Тому що можуть. Ну, логіка у них наступна. Вони в дійсності і ціляться під ВПК, якщо не потрапляють підприємства ВПК, тому що не завжди висока точність ракет, то вони вважають, що це елемент залякування українців для того, щоб вони пішли і почали зносити українську владу, вимагаючи, як вони думають, миру з Росією. Тому вони тут, в їхній логіці, вони нічого не втрачають.
Але ж вони розуміють, що у 22-му році, коли вони не захопили, не взяли, зокрема, Київ за 3 дні, це нас характеризує, що чим гірше проти нас, тим мобільніше, тим сильнішими ми стаємо. Вони не розуміють, що насправді відповіддю на це може бути тільки злоба і бажання якомога швидше їх знищити.
Дивіться, вони зрозуміють, коли буде не тільки злоба, так, ми взагалі повинні витрачати емоції тільки на себе. Любити можна себе, свою армію та свій народ. А до них не слід витрачати емоції. Ми до них повинні ставитись як, ну, знаєте, патологоанатом перед розтином. Ну, треба зробити свою справу і закінчити з цим. Тому ми повинні все в першу чергу. Вони зрозуміють тільки, коли буде знищено їхні порти, як це було, коли от СБУшний дрон прилетів в Балтійськ, так? Оце працює, коли немає можливості експортувати нафту. Зараз так. Коли буде прилітати по НПЗ, коли у них почнуться проблеми з постачанням палива, коли почне працювати по Новоросійську і інше, по-іншому з ними неможливо розмовляти. Вони розуміють логіку Аль Капоне, добрим словом та пістолетом можна досягнути більше добрим словом. По-іншому воно працювати не буде.
Мені сподобалося ваше порівняння, аналогія з патологоанатомом над трупом. Я сподіваюся, що патологоанатом Збройні сили України якомога швидше розчленують цей трупик, будемо тримати кулачки. Але я хотіла вас запитати також про те, що ми бачимо доволі неадекватну реакцію безпосередньо самих росіян. Я зараз, даруйте, звичайно, за таке порівняння, але чи може бути це обстрілювання житлових будинків і мирного населення як один із пунктів, знаєте, такої передвиборчої кампанії головного кандидата в рашистів Путіна?
Беззаперечно. Не слід думати, що Путін вигадав і робить те, що не хочуть росіяни. Путін якраз навпаки чітко знає, що хоче глибинний російський народ. Він випустив всіх демонів, які тільки є.
І тому в даному випадку він абсолютно розуміє природу народу, він розуміє, що вводить їх в екстаз і виконує те, що хочуть. Ну, я впевнений, що не всі росіяни, але половина так точно така пасіонарна, яка і обирає потім Путіна. Тобто це те, що активно підтримують, а пасивно, я думаю, що відсотків 90 підтримують спокійно. Тому до цього так слід розуміти. Тому до них почне доходити тільки коли буде прилітати. Знаєте, от ви бачили з Білгорода, коли уламки дронів падали, у них була така паніка, а в стилі, а нас за що? Да? А от за то. Тому вони по-іншому розуміти не будуть. Стільки зброї, тільки власне ВПК, концентрація нафти навколо виробництва власної зброї, тиснути на уряд, щоб він нарешті вирішував питання і за оподаткуванням прибутку підприємств, і засекреченням наших військових об'єктів, тому що їх фактично можна в базі податкової побачити і не треба проводити велику агентурну роботу. Національний банк повинен виділяти рефінансування для кредитування економіки. Банкіри повинні, які особливо в державних банках, фінансувати оборонку. Якщо вони не хочуть цього робити, то у нас повинні бути інші банкіри, які повинні розуміти, що нація зараз стікає кров'ю, не говорити, що вони незалежні. Вони незалежні. Їх захищає зараз армія, і повинні вони фінансувати оборонку в першу чергу. Ресурсів в країні купа. Чим більше буде ракет, чим більше буде озброєнь, тим швидше буде закінчувати війна.
Тут мені глядачі пишуть, що кацапи не трішечки хворі на голову, вони повністю, і я не буду цитувати далі. Хотіла тоді поцікавитися, чи може це додати балів рейтингу Путіна, так? І якщо це так, то чи не означає це, що до березня, до самих псевдовиборів у Росії ми будемо отримувати саме от по цивільних об'єктах ракетних ударів?
Ну, вони і без виборів стріляли.
Насамперед.
Тут ж питання не в цьому. Тут питання в тому, що, скоріш за все, звичайно, що будуть. Вони будуть вимагати якихось перемог на полі бою, а ми поможемо зіпсувати Путіну його передвиборчу кампанію. Ну, припустимо, знищення от портів, які 60% товарообігу Росії, нафтового та газового, зробить великі проблеми в економіці. Далі, наступне знищення половини НПЗ на європейській часті Росії, особливо перед посівною. Це, вибачте, будь ласка, і проблеми з дизелем як для посівної, так і для армії, тому що вона є основним споживачем якраз от палива дизельного. Тому ми повинні розуміти, де у них слабкі місця, знищувати це слабкі місця, і це прискорить нашу перемогу. Але для цього нам потрібно, власне, ще раз підкреслю, дрони, зброя, А увесь ресурс туди повинен бути скинутий, тому що росіяни не такі прості, як багатьом здається. Вони концентруються, вчаться, але у них є проблема. Вони не можуть закрити всю територію Росії ППО і не можуть імпортувати західне обладнання. Китай їм тут не допоможе. Це стосується НПЗ.
Яка буде реакція все ж таки міжнародної спільноти, тому що вже не вперше б'ють по цивільних, в нас є багато ушкоджень, в нас є потерпілі, в нас є загиблі. І от в цій ситуації це мобілізує якось Захід, щоб виділити необхідну нам підтримку? Чи все ж таки Захід дуже повільно, як демократична структура, так, колективний Захід дуже повільний, тому що диктатори дуже швидко ухвалюють рішення і дуже часто б'ють на випередження. А в демократії доки домовляться, доки обговорять, доки повирішують, трошечки час тягнеться, а нам чекати дуже важко.
Дивіться, ми повинні розуміти, що в першу чергу ми повинні розганяти власне ВПК, тому що це наші люди гинуть, це наш біль. І ми повинні розуміти, що зброю для ударів по території Російської Федерації, принаймні станом на зараз, я не вірю, що Україні дадуть. Ми повинні це чітко, ясно розуміти, бо Росія ядерна держава. Тільки власна зброя може зупинити ворога. Далі, ми повинні розуміти, що такі затримки можуть бути з різних причин. Ну, наприклад, завтра почнеться війна проти Південної Кореї. У кого буде пріоритет за постачання зброї? Звичайно, що у Південної Кореї, бо з ними є підписаний договір. Так? І ми повинні це розуміти і зважати на такі ризики. Звичайно, показувати, що воно таке є. Звичайно, показувати, але ми повинні розуміти, що шок від перших жертв в Україні, на жаль, зник. Пам'ятаєте, який шок був від Бучі? 2 тижні обговорювали. А потім, на жаль, це стає рутиною. На жаль, жертви в Україні, вони не потрапляють в ЗМІ. Плюс історія, там конфлікти Росія разом з Китаєм, конфлікти по всьому світу. Це і Ізраїль, це і в тому числі Червоне море, хусіти, зараз Північна Корея і так далі. Ми повинні на це зважати і розуміти, тільки власна оборонка, власні ракети, зброя, зброя, ще раз зброя. І переносити війну на територію Російської Федерації. Без перенесення війни на територію Російської Федерації, на жаль, ця війна може закінчитися не так, як хочуть українці.
Почула, пане Тарасе, сподіваюся, що наш все ж таки патологоанатом спрацює якісно в усіх сферах. Спасибі величезне. Це був політолог Taras Zahorodniy. Обговорювали ми сьогоднішню ракетну масову атаку по території України з боку рашистів.